Артем Довбик нарвався на хейт вболівальників Роми. Що сталося? Шахтар та Динамо продовжують чистити склади, а юний українець відмовився їхати до Німеччини. Вітаємо, друзі! З вами Футбол України. Про ці та інші теми говоримо у нашому новому відео. А перед його початком звично закликаємо вас підписатись на наш канал. Якщо ви досі цього не зробили, ми йдемо до цифри 15 тисяч. Як тільки її досягнемо, одразу розігруємо ось цей бокс, колаборація від Пуми, Шахтар та Футбол України. Як прийняти участь у розіграші, все читайте в описі до відео, а що це таке, дивіться далі. Ексклюзивна колаборація Шахтаря, Пуми та Футбол України. Отримай унікальний welcome box. Що всередині? О, там ігрова форма Марлона Гомеса, ексклюзивні картки футболістів, а також напій чемпіона, саме твій напій, ну і шарф команди. Усе це може бути твоїм лише за коментар та підписку. Успіхів! Отож, розпочнемо сьогодні із чемпіонату України та поєдинків, які відбулися напередодні. Отож, два матчі відбулися ще у п'ятницю. Тоді Ворскла в Києві не залишила шансів лівому берегу, забивши 3 голи без відповіді. У той же день у Рівному Динамо здолало Верес. Доволі впевнено по грі, однак за рахунком лише 1-2. До слова, свій наступний поєдинок кияни проведуть вже у вівторок. Це буде матч-відповідь кваліфікації до Ліги чемпіонів проти шотландського Рейнджерс. Наш партнер на цей поєдинок пропонує дуже широку лінію, і там кожен із вас зможе знайти щось цікаве. Наш прогноз ви бачите ось тут на екрані, а у коментарі, що закріплений під цим відео, знайдете для себе ексклюзивний бонус. Продовжився тур у суботу двома матчами. Зоря на виїзді здолала Чорноморець завдяки єдиному голу Гереро, а Колос та Інгулець розійшлися миром 0-0. Ще три матчі другого туру відбудуться у неділю, а завершиться він у понеділок матчем ЛНЗ Олександрія. Далі у нас на черзі трансферний блок. Тут поговоримо про нового конкурента для Михайла Мудрика, молодого українського футболіста, який міг опинитися у Німеччині, а також про Полісся, яке продовжує свою, ну, напевно, агресивну прямо таки трансферну кампанію. Отож, спочатку летимо до Англії, а там новий трансфер Челсі, який може вдарити одразу по двох вінгерах команди, зокрема і по нашому Михайлу Мудрику. Річ у тім, що сині домовилися із Вулвергемптоном щодо трансферу португальця Педро Нету, за якого заплатять, як очікується, 60 плюс 3 мільйони євро. Нині сині прагнуть розвантажити склад, тож для трансферів зробили доступними кількох футболістів, зокрема Стерлінга та Мадуеке. Наш Михайло поки має кредит довіри. Голкіпер Олександрії Георгій Єрмаков, який їздив на Олімпіаду у складі збірної України, тепер належить клубу Маккабі Хайфа. За даними Трансфермаркет, Єрмаков підписав контракт до 30 червня 2027 року, а сам перехід вартував 100 тисяч євро. Колишній футболіст Дніпра-1 Рамік Гаджиєв міг опинитися у Німеччині, однак не прийняв пропозицію Кьольна.
Німці запропонували футболісту контракт із другою командою, однак у процесі перемовин клуб та гравець все ж таки не змогли дійти згоди щодо потенційної співпраці. Сам футболіст сподівається пройти перегляд у одній з англійських команд, зокрема у Брентфорді, про це ми вам розповідали раніше. Продовжує мандрувати клубами колишній проспект «Динамо» Ахмед Алібеков. Його новим клубом став запорізький МФК «Металург». Перехід із епіцентру відбувся безкоштовно, а контракт 26-річного опорника розрахований на сезон. Ну і завершимо цей блок черговим підсиленням Полісся. Житомиряни підписали контракт із колишнім гравцем «Динамо» Богданом Лєднєвим. Після розпаду Дніпра-1 він отримав статус вільного агента, тож за його перехід платити житомирянам не довелось. Із Богданом підписали дворічний контракт, а сам гравець взяв собі 30-й номер. Продовжуємо говорити про трансфери, але зупинимось зараз на Шахтарю та на Динамо. Наші гранди продовжують перед новим сезоном чистити свій склад. Так, кияни відпускають до польської Лехії молодого гравця Антона Царенка. Про цей перехід повідомляє польський журналіст Пьотр Потемпа. Він зазначає, що вже 12 серпня 20-річний хавбек пройде медогляд у новій команді. До слова, Царенко буде вже шостим українцем у складі Лехії. А от щодо Шахтаря, то вони відпускають свого молодого півзахисника Олега Очеретька до львівських Карпат. Це буде річна оренда, у новому клубі Олег взяв собі 20-й номер. Ну і триває сага щодо Івана Петряка та його трансферу у Чорноморець. За останніми даними, цього переходу все ж не буде, ну принаймні поки що. За повідомленням Ігоря Бурбаса, гравець більше не тренується з одеською командою, він повернувся до Києва і там продовжить підтримувати форму. Очевидно, що клуби поки не можуть досягти згоди у тому, хто та в якому об'ємі буде виплачувати Петряку зарплату. Ну і завершимо сьогодні Артемом Довбиком. Він вперше вийшов у складі Роми в стартовому складі, однак одразу натрапив на жорсткий хейт уболівальників. Тож між собою грали Евертон і Рома. Це було своєрідне українське дербі, адже і Миколенко, і Довбик вийшли у старті, і обидва провели на полі усі 90 хвилин. Втім, сильнішого клуби не визначили. Наприкінці першого тайму Рома відкрила рахунок, коли з передачі Суле відзначився Пелегріні, а в середині другої половини зустрічі Евертон зусиллями Калверт-Льюїна відновив рівновагу. Вже після гри на Артема, зокрема, та на Рому в цілому полився хейт фанатів. Кожного року ми витрачаємо гроші на атаку, але реальна проблема виникає ззаду, пише Алесандро 3829. Будемо сподіватися, що Довбик у підсумку не перетвориться на Довбшика, пише Рікардо Гроссо, ну і тут він відсилається до Патріка Шика, колишнього форварда римлян. І ось цей має стати нашим кращим бомбардиром і принести скудетто, дивується Леле Петроне. Алесандро Каравіта пише, що Артем Довбик виглядає непереконливо, а користувач Едо Далісандро взагалі зазначає, Довбик був схожий на мого дідуся після різдвяної вечері. Ну і підсумовує цей матч користувач із ніком Аксель 1, пише: ганьба вам усім.
Ну що ж, сподіваємося, Артем Довбик зможе виправдати всі, напевно, завищені трішечки очікування вболівальників Роми вже у наступних матчах. А також сподіваємося, що цей випуск не залишив вас байдужим. Ви залишите свій лайк, підписку та коментар під ним. Будьте на зв'язку, скоро побачимось.